У нас з вами рівняння D, де воно таке цікавеньке. Ну, давайте до нього. Воно страшненьке трошечки, але тут так тільки так здається теж, тому що тут ціла магія. Від х відняти 12, закриваємо дужку, мінус 14 дорівнює 63. Дивимося, чи можемо ми щось порахувати одразу, щоб спростити собі життя. А не можемо, тому що дужки в нас містять х, ми не знаємо, що за ним, ми саме його то й шукаємо, тому порахувати ми нічого не можемо. Ну і від того трошки стає страшно, поки ми не візьмемо до рук чарівну паличку. Як з попелюшкою, яка поїхала на бал, так і в нас з вами буде. Те, що нам виглядає дуже страшно, тобто дужки, ми з вами зараз перетворимо на щось, що нам подобається. Ну, наприклад, на білочку. Хай дужки стануть білочкою. Ну, зрозуміло, що ніяку білочку ми малювати з вами не можемо, а от написати буковку Б ми з вами можемо, так? Буде в мене замість білочки буковка Б. Але ви можете перетворити на будь-що, на що вам хочеться перетворити, що буде милим та пухнастим, і використовувати ту букву, якою ви позначите цю істоту. Отже, переписуємо. Тепер в нас замість дужок в мене буква Б. Ну, від них так само треба відняти 14, бо від дужок віднімали 14, так? Зверніть увагу, всі дужки перетворилися на Б. Ну і дорівнює 63. Це рівняння першого класу, те, що ми робили з вами перед цим. В нас було Б. Ми від нього поступово, поступово, поступово малюємо схему. Відняли 14, віднімаємо. І залишилося в нас 63. Б – це ціле. Починається з самого початку, завершується в самому кінці. Я дивлюсь на дужечку. Тоді Б дорівнює, моя білочка, 63 плюс 14. Б дорівнює 77. Ну, зрозуміло, що це не кінець, тому що ми не шукали з вами Б, ми шукали з вами Х. В цьому було завдання – знайти Х. Тому ми не можемо рахувати, що ми все впоралися і молодці. І як з попелюшкою, у якої о 12 годині ночі карета знову перетворилася на гарбуз, так і в нас з вами час білочки минув, і потрібно їй назад повертатися в дужки. І наша з вами білочка перетворюються назад в дужки, в ті, які були. Єдине, що ми їх можемо зараз з вами вже не писати, тому що нічого іншого не буде, в них просто немає сенсу. Але те, що було в дужках, має залишитися. А в дужках був х, від якого відняли 12. Ми повернули все на місце в 12 годині ночі. Дорівнює 77. І в нас знову з вами рівняння першого класу. Тільки тепер у нас з'явився знову х. Ну, але доведеться ще одну схему все-таки малювати, так? Тепер ми його знайшли, х. Відняти 12, забираємо від нього 12, віддай. І залишилося у нього, та багатенько залишилося, йому вистачить, 77, так? Х – це ціле, я повторювати це не буду вже, про це багато поговорили, значить, ми додаємо. І залишається лише порахувати. Х дорівнює 89. Останнє рівняння. <clears throat> Так, зараз я це трошки зменшу. І ще зменшу. Ну, яка велике вийшла, так? Ось воно яке велике вийшло. Але не таке важке, якщо ми будемо трошки чаклувати. Так, це до білочки. З цим ми розібралися, з цим ми розібралися, з цим ми розібралися. Так? Сподіваюся, що всі вони зрозумілі. Є. Що стосується останнього рівняння Е, ми його не будемо розбирати, тому що воно точно таке саме. Єдине, що тут нам треба зробити, подивитися, що ми можемо зробити все-таки одразу. Якщо в рівнянні D в нас в кінці була відповідь 63, то тут у нас подано це у вигляді суми, ну інша сума, 23 плюс 11. Але ми можемо це порахувати, і вони будуть зовсім-зовсім однакові. Так що, ось так, все. На цьому все. Працюємо.